У цих статистичних даних, які вказані у цьому емейлі, є факти про те, що було продано, за якою середньою ціною і як це в порівнянні з минулим роком, все стосовно місяця травня. Тобто за травень маємо такі статистичні дані по окремо стоячих будинках, тобто single family houses, single family homes, було продано триста тридцять дев'ять таких об'єктів за травень місяць. Загалом, якщо порівняти з попереднім роком, то цифри приблизно такі самі. Було, в попередньому році було продано за травень місяць триста тридцять три таких самих будинки. Середня ціна, взагалом, ви бачите, п'ятсот одна тисяча двісті тринадцять доларів. Тут треба врахувати той факт, що в травні був проданий найдорожчий об'єкт за історію Саскатуну. Це будинок біля річки в, в Нутані, Нутана Neighborhood, за майже п'ять мільйонів доларів. Це величезний будинок, просто в неймовірному місці, дуже крутий, тому майте на увазі. Але загалом, якщо подивитися ще на статистику і попередніх місяців, то в середньому ціна чотириста вісімдесят, чотириста дев'яносто, п'ятсот тисяч – це та середня ціна за об'єкти в Саскатуні, за окремо стоячі будинки. Звичайно, що тут є, це є середня ціна. Тут треба врахувати, що старіші будинки можна придбати і за триста, триста п'ятдесят, чотириста тисяч. Супер нові, класні окремо стоячі будинки можна купити і за шістсот-сімсот. Але в середньому, для вашого розуміння, середня ціна за окремий будинок в Саскатуні за травень місяць склала от таку суму. Е, кількість днів на ринку. Тут вказано сорок сім, тобто в травні сорок сім днів будинок був на ринку до того, як продався. Але тут треба дуже важливо врахувати той факт, що коли будинок виставляється на продаж, і аж до моменту вже оформлення будинку, тобто оцей діапазон, та, який займає в середньому, ну там зазвичай до двох тижнів, оці два тижні будинок є ще на маркеті, тобто він продається, але він вже conditionally sold, тобто на нього вже є покупець, покупець дооформляє останні документи, тому треба врахувати, що середній час на маркеті враховує і ось ще цей діапазон часу. Тому насправді будинки окремо стоячі продаються трохи швидше. Якщо ми подивимося по таунхаузах, то таунхаузах ситуація аналогічна. На маркеті було сто тридцять сім таунхаузів, продано дев'яносто вісім. Тобто, по суті, те, що є на маркеті, за місяць продається. Тобто, загалом час продажу таунхауза до місяця часу, насправді. По е, кондомініумах, тобто по квартирах, по кондо, е, ситуація трошки легша. Тут не настільки швидко все продається, тут трохи довше. І якщо ми подивимося, середній час на маркеті сорок дев'ять днів, віднявши оцей діапазон, про який я казав, коли вже йдуть переговори з конкретним покупцем, тобто декілька тижнів квартира продається у Саскатуні.
І е, середня ціна двісті дев'яносто тисяч. Тут середня ціна, на неї дуже вплинуло те, що є багато квартир, які є, ну, новобудовами або практично новобудовами та збудовані в останні роки. Вони коштують значно дорожче, аніж квартири старіші. Тобто, якщо в класному районі, в Саскатуні можна купити двохкімнатну квартиру з дві спальні кімнати, кухня, вітальня і окрем один туалет з ванною, то в класному районі, старішому будинку таку е, квартиру можна купити за сто тридцять — сто сорок тисяч. То, звичайно, в нових, практично нових будинках такі квартири будуть е, значно дорожчі. Йде мова про двісті тридцять — двісті п'ятдесят тисяч. Тому середня ціна виходить двісті дев'яносто, тому що було продано ще й ті великі квартири в нових будинках, які коштують значно дорожче. Особливо в супернових будинках, суперкрутих, коштують сотні і сотні тисяч доларів квартири. Тому майте це на увазі. І в наступних емейлах я надішлю вам ще цікаву інформацію. А якщо у вас є вже якісь конкретні питання, то звичайно, що ви можете мені їх задати. У цьому емейлі є кнопка «Замовити консультацію», і ми зможемо з вами поспілкуватись детальніше про вашу майбутню покупку. Нагадую вам, що мої консультації нічого вам не коштують, ми спілкуємося з вами, ми обоє отримуємо різну інформацію, я вам надаю інформацію про нерухомість, ми говоримо, ви розказуєте мені трохи про себе, про те, що ви хочете купити. Усі наші розмови є конфіденційними, про них ніхто ніколи не дізнається, якщо ви самі того не захочете. І ем, тому однозначно, якщо ви вже впевнені, що хочете купити нерухомість в Саскатуні, ви вже маєте розуміння приблизно, як це виглядає, або взагалі хочете поспілкуватися з ріелтором, тобто зі мною, то звичайно, що клікайте на кнопку. Якщо поки що не готові, все окей, у нас буде вебінар, і на вебінарі зможете задати різні питання, і я на них відповім. Тому до зустрічі на вебінарі, і не забудьте, я вам ще надішлю емейли з корисною інформацією ще до вебінару. Тому до зустрічі на вебінарі, па-па!